I <laughs> see Ми сьогодні з вами знаходимося у місті професій. Це захід, створений з метою на націлення дітей на обрання майбутнього свого життєвого шляху. Міліція на сьогоднішній день представлена основними службами, які Люди бачать на вулиці це патрульна постова служба, це служба державної автомобільної інспекції. Також представлена служба, яка може менше замітна, але виконує дуже великі і важливі функції для міліції, для розкриття злочинів. Це експертна служба. Як ви бачите, по кількості дітей, то вона також привертає увагу підростаючого покоління. Ми переслідуємо декілька. Цілий під час цього заходу, це, по-перше, показати, що міліція вона спрацює з народом і працює для народу. І діти, ті, що є нашим майбутнім, вони повинні розуміти міліцію як свого соратника, як свого помічника, як свого побратима. Також хочемо показати і інший напрямок, те, що все-таки робить міліція, і які в ній бувають професії. Ну і основне, це те, що ми повинні забезпечити охорону громадського порядку під час перебування значної кількості людей у цьому місці, оскільки захід проводиться в місті Біла Церква, в місті Біла Церква, ми забезпечуємо охорону дітей. Також показали нашу патрульну службу іконну міліцію, яка у нас працює на службу службу Олександрія. Також ми показали кінологічну службу, яка показує дітям, які проходять курс. Навчені да, собаки, що вони показати. Но основна задача ще раз, це, щоб діти бачили, довіряли міліції. І оскільки зараз йде реформування міліції, і ми тільки направлені на одне на зближення і безпівпрацю більше з громадянами, і ми служимо тільки для громади, громади України, громадян України, ми будемо старатися робити все і показувати, що ми можемо працювати, будемо працювати, і що міліція в Україні буде достойно виконувати положені на неї обов'язки. Сьогодні в місті професій виставлена така служба, як експертна криміналістична служба. Дівіз або лозунг нашої служби ви справа на помилку. І ви розумієте, чому ці слова, вони не просто слова, а це принцип нашої роботи. Сьогодні в нас виставлені і вибухотехніки, і криміналісти, експерти автотехніки і інші напрямки нашої експертної роботи. Дітям сьогодні ми розкажемо тонкості нашої професії, основні правила поведінки. Також надамо корисну інформацію з сторони вибухонебезпечної служби. Якщо ви там побачили, наприклад, якийсь підозрілий предмет або об'єкт, не потрібно його чіпати. Для цього є телефон довіри міліції. Зверніться туди, і наші фахівці зроблять свою роботу. Я приїхала сюди з мамою і папою, щоб побачити місто професії, що це таке. Я побувала вже в міліції, побувала, тільки що була у докторах. Я, мені мені все сподобалось, як дресирують собаку, щоб вона ловила е, преступників. І Мені сподобався робот. А собі якусь професію на майбутнє обрала вже? Я ще не знаю, що ну, думаю, що я буду пекаром. Тобі подобається тут? Да. А що найбільше Ну, все-все. Ш... Да. Ти хочеш бути майбутнім літирником? Что? Третьим ником хочешь быть в майбутнем? Да. А И что еще. Ты я буду тушить пожар. А что тебе тут больше понравилось? Спортивать или зарабатывать деньги? Зарабатывать деньги. Хочешь. И еще. Почему никто не тушит? Почему все тушат без пожара? Громче, громче говори. Почему все тушат без пожара? Кожна дитина на вході отримує паспорт і йде влаштовується на роботу. На кожному майданчику сьогодні я тут представлено 23 професії. Кожна дитина, коли вона, як сумлінний працівник, попрацює, отримає зарплатню. Далі вона може витратити ці гроші в крамниці подаруночків і солодощів. Тобто ми таку, знаєте, створюємо модель суспільства, де діти можуть відчути, що таке працювати з одного боку, а з іншого боку, ми даємо дітям можливість. Побачити ті професії, попрацювати в них, які вони бачать лише по телевізору, в фільмах. Це вже перше проводиться. Ну, я вам скажу так, що минулого року в білій церкві ми не проводили. А ми провели в 12 містах України. Цього року я вирішила стартунути з Білої церкви, так як це моє рідне місто. А далі у нас 25 міст. Наступний вихідні вже Вінниця, 16 – Київ. Даний захід направлений на те, щоб дітям показати, як правильно користуватися засобами захисту, як і шкіри, і органів дихання. Також тут є пожежні, які займаються пожежами рятувальною справою. Як ми бачимо, що діти цікавляться всіми напрямками, їм дуже як вам сказати, цікаво дана справа. Дехто не бачив, дехто вже вдівав, то тобто, позитивні такі емоції дітей, що їм подобається. Сподобалося у мільйонерів. Там багато собак, там є роботи. Де ти вже була? Ну, на лінгвістичному, ну, там де англійський, у фіксиків була, потім ще співала. А що тобі більше сподобалося? Співати. А коли, куди ще плануєш сходити? На пожарного і на міліціонера собі майбутню професію вже обрала? мені подобається, але дуже багато наплив Якщо діти самі, то звісно їм тяжко в черзі, тому що великий наплив. Наша професія рятувальника корисна тим, що люди рятують інші життя. І ми, скажімо так, пропагандуємо свою професію, щоб розуміли люди, що професія рятувальника корисна. Як діти реагують? Позитивно. Їм дуже подобається працювати з інструментом. А хто вже казав, що він хоче бути рятувальником? Казали. Мабуть, кожен або через одного це точно. Каталися коняка, е е е е поліцейські собаки, ми, е ми гладили їх, водили. Кататися на конях, кататися на конях кон і от початки як ми давали. Да. А На майбутнє вже якусь професію? Да, — окупа. Е я перехмахером хочу бути. Я міліціонером, а я поки не знаю. Я теж ще вона перехмахером. — Так, да не знаєте.